Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, прибігла я додому із уже другими то закупами цього тижня. Зараз в кінці відео ще покажу, що там купила. А загалом в сьогоднішньому відео хотіла розповісти вам, про що ми, якось відбиваю ті окуляри, про що ми вчора домовилися з пані, що обговорювали взагалі відносно виїзду. І ще появився один пунктик, це відносно цього всього переїзду, тому що завтра день Х має бути, але якось я не отримала зворотнього зв'язку від тої пані, в якої ми будемо зараз винаймувати мешкання, винаймувати. І я смс написала, відповіді досі немає. У нас вже яка там по п'ятій, майже шоста година, я думаю, десь так, біля 18-ї. І я досі не маю відповіді від пані, бо я уточнити вирішила, чи все в силі, чи завтра приїжджаємо. До того не було сенсу дзвонити і так далі. І не хочу дзвонити, бо може людина зайнята, і не знаю, чого очікувати, знаєте, тривожненько, там тривожненько, кілька годин немає відповіді, якось навіть не знаю. З другої сторони, пам'ятаю, що та пані казала, що сьогодні, 31-го, мають виїжджати, власне, ці люди, які там зараз живуть. Тобто якось так все на стик має відбуватися. Можливо, вони зайняті саме цим, і вони там ще деякі речі мали поробити, то, можливо, зайняті цим і не бачать, але я вам скажу, тривожненько, тривожненько, тому що це справа 2 секунд відписати так, все в порядку, все в силі, і ви завтра на вас чекаємо, щось такого. Але смс не дістала. Ну, Бог з ним, це будемо переживати до завтра і завтра цим. А сьогодні, як я кажу, розповім, про що говорили вчора з пані. Вдалося нам дзвонитися, і так, як я і кажу, <laughs> не дуже, не дуже люблю тепер переписки, смси і так далі, мало того, що це трошки складніше, так ще й ти не знаєш, з якими емоціями, як ця людина взагалі говорить. Порозмовляли дуже приємно. Пані сказала, все якби уточнили, як це буде відбуватися, коли вона може приїхати і так далі, що подивилася, в якому стані квартира. Так я їй казала, у нас в кількох місцях більше вийшов гриб тут біля дверей. Зараз переключу камеру, покажу, то я тут його протерла, а потім така думаю, може не треба протирати ці такі великі ці гриби, тому що і там ще біля шафи так добре виліз. Тому що, щоб вона бачила, які це масштаби, і щоб, ну, щось з цим зробити, тому що буде людина мати тільки проблеми. Хто б тут не приїхав після мене, він все одно за якийсь час це зголосить, скаже, що це відбувається, тому що жити в такому то не окей. І вона все одно буде мусила вже тоді, коли людина буде тут, тими всіма речами щось робити. Це незручно. Тому я зателефонувала, кажу, що є така ситуація, що це все масштаби більші набирає, і що мені з цим робити? Чи я маю щось робити, чи вона збирається, хоче це побачити. Вона сказала цього не чіпати.
Ще до дивана так само там подивитися. Всюди все є, всюди все чекає до роботи. Вона сказала, що буде звертатися за послугами до спеціаліста, що прийшов все це подивився і вирішив, що з цим зробити. Я їй так і сказала, що при таких умовах, як отут витяжки, нема ні ванні, ні тут. І так як я мешкання не є в стані опалювати так, щоб тут було гаряче, бо це треба, щоб воно висохло. Це старий дім, старий будинок сирий, і ще по сусідству ніхто ж не живе, дім якби кутовий і так далі. Ці двері так само весь час з тим котом <laughs> бігаючим і так далі. І все це тягне сирість, вологу, холод. Вікна своє також додають. Тому якби не варто очікувати, що щось сильно зміниться. Я з'їду, і хтось, хто заїде, такі самі проблеми буде мати. Але сподіваюся, що якимось засобом, якщо вони оббризкають, то, можливо, це не буде виступати, перестане. Буде далі тут сиро якось так, але, може, грибка принаймні не буде на якийсь час. Тому ось так. Домовилися, що завтра, боже, зараз вже навіть не пам'ятаю, біля 16-ї, напевно, десь так, біля 16-ї, що вона приїде, подивиться це все. Відносно цього угла, зараз вам оце теж так само візьму камеру, переключу, покажу це все. Відносно цього угла, то так само вона сказала, що не переживати, сказала, що головне, що дитині нічого не сталося. Там і не могло статися, це сітка проста, але факт залишається фактом, що вона відпала. Та й таке. Загалом ще було що таке, що мені сподобалося, я, звичайно, що не збираюся користуватися, але пані запропонувала, запитала, скільки вона має вернути коштів за мої зіпсовані речі. В ідеалі це якби проблема по двох сторонах, тому що я могла би подивитися <laughs> раніше до тих речей, ну тобто, не є сліпа, я ж тут живу, правда. І якби побачити це, а не коли це вже, ну, я, в принципі, подивилася тоді, коли сезон був. <laughs> А можна було ще якось раніше зиркнути і, може б, вдалося це щось врятувати. Ось так. В кожному разі, так як я кажу, тут така досить делікатна ситуація, сказала, що ні, нічого не потрібно, просто хочу це залишити, щоб все було так, як є, хочу переїхати, щоб було отак все. Вона, звичайно, цьому втішилася, домовилася, що так само в цей день, коли вона прийде приймати дім, то і кауцію принесе. Я їй, звичайно, на карту кинула, але якщо їй зручніше, то вона може і готівкою принести. Ось так. І, в принципі, це все такі питання урегулювали. Їй дуже, як вона каже, шкода, що ми з'їжджаємо, звичайно, бо це, ну, якби, ну, спокійно, класно, нема ніяких проблем, та й добре. Мені трошечки шкода в плані, о, власне, отримала смс від пані від нового житла, зараз подивлюся.
Нам теж тут було класно, я кажу, певний якийсь час, я дуже тішилася, і загалом нам тут було класно. До моменту, коли почали виступати такі проблеми, до моменту, коли почали розуміти, що нічого тут не буде відбуватися з того, що ми очікуємо. А людині ж головне мати якусь надію, розуміти, що так, трошки потерпіти, почекати, і там щось зміниться. Але як нічого не змінюється, то, звичайно, пропадає цей ентузіазм, це бажання і так далі. Тому як тільки перестало це бути настільки приємно, як ми собі тут, от, коли приїхали, почували себе, то, звичайно, захотілося змін. І я дуже рада, що наважилася на це, бо це також важливий крок. Можна тут ще було жити і жити, ходити, витирати той гриб або сказати їй, щоб хтось прийшов, обробив і далі. Але, як виявилося, є набагато кращі варіанти, дословно, як то 300-400 злотих. Ну добре, там вже то дорожче буде виходити, але заплативши трохи більше, можна жити вже в нормальних умовах, не в нормальних, а в хороших, таких, в яких ти будеш себе відчувати комфортно і будеш хотіти туди приходити. Тому ось так. Є як є, це досить такий важкий момент, тому що, кажу, емоційно мені трошечки важко. Я не дуже люблю ці взагалі моменти переїзди, не дуже люблю ці прощання з людьми, якісь там от смутки, тому що їй смуток, бо, звичайно, так як кажу, з її сторони, вона чекала, що ми тут, очікувала, що ми тут довше будемо жити. Я так само очікувала, що ми тут довше будемо жити. Тому ось так. І я думаю, кожен з вас розуміє ці емоції, не дуже так само їх любить. Але в кожному разі йдемо вперед і надіємося на краще. І сподіваємося, що буде тільки-тільки краще. Розбираю зараз цю торбу, а ні, спочатку покажу ці угли і подивлюся, що там мені в смс написала пані, чи ми можемо приїжджати, чи ні. Ось цей прекрасний кут виліз буквально за цей тиждень. Тут раніше такого не було, бо це тиждень Ілюша саме конкретно цієї куртки не закладав, тут висіла його куртка. І от просто висіла куртка, яку ніхто не переміщав з місця на місце. Ну, який тиждень? 5 днів. І от така краса. Ну, звичайно, я вам казала, що стіни і так далі не в найкращому стані. В деяких місцях це досить таки сильно видно. То так це вийшло. Я його витерла, ну, але все одно це є. І там трошки так само туди. Покажу зрештою, але там тільки сіре. Ось так то. І так, наш шикарний кут. Це оце я мала на увазі. Повністю от донизу відпала ця така штучка. Це ось тут такий стик був оброблений. Тут теж є, ось він, я так думаю, бо бачу, що тут так трошки вище. Теж він є, але цей от відпав, тут плитка була. І я думаю, я могла би й сама ніби <laughs> взяти, знаю, таке на пістолеті є оця така штука, і зробити. Але все одно, як приклала її сюди, тут видно цей стик. І треба все одно це ще потім зверху якось заробити. А я не є <laughs> майстер такий, тому якби не знаю. Отак, чи це було пересохлено, чи це було не загрунтоване, бо Як я кажу, я їй сказала, кажу, тут видно, що удару жодного не було по цьому, бо воно все рівненьке. Кажу, просто ну, доторкнулося і відпало. Ну, так як є, ну що я можу сказати. Та й вона каже, ну нічого страшного, головне, що нічого не сталося, та й таке. Може, тут погрунтовано не було, і загалом воно так, мені здається, все було просто тільки було помальоване, що біленьке було, і то все, що тут робилося. Ну, але то таке. Головне, що немає в цьому проблеми. Ось так. В цій кімнаті освітлення трагічне, тому є як є. Ой, ну, це було по першому місяці, це я їй показувала, відійшло. Там в кутику дюрка, там ще мишка, мені здається, бігає. Ну, ми з Ілюшею не чутливі, а от до грибка ми чутливі. Це так само, оце дословно за минулого тижня вийшло трошки за шафи, так тільки виглядало. Звичайно, цієї шафи навіть зрушити не можу, вона дуже тяжка. А оце вже за цілий тиждень. Я вам скажу, я дуже щаслива, що завтра виїжджаємо, бо я би тут просто не змогла. Воно має аромат, уявляєте? І це виглядає страшно. Вчора, <laughs> мені здається, що вчора цього було менше. Не менше, а воно просто було не таке темне. Розумієте? От просто прогрес на очах день в день. Просто росте, от як ще сказати, ну росте. Тому я дуже рада, що ми завтра приїжджаємо, бо мені здається, це дуже небезпечно для здоров'я і ну, не хочеться в такому знаходитися. Шкода, що не могли ще 2 дні до того переїхати, коли воно таке більше почало робитися, ну бо просто ми домовилися на дати, і це досить важливо. Там люди живуть, тому не могли. І так, це все показала. Тепер швиденько закупи, як і обіцяла. Чутливих до сортування закупів прошу відійти від екранів, тому що в мене тут все, як ви бачите, гігієна і так в одному. Купила 2 упаковки таких серветок, бо якраз закінчилися. Купила ось такі прокладки цієї фірми. Це такий, так би сказати, бюджетний варіант без ароматів. І тут кожна окремо упакована, класні вони. Далі, але вони тільки на 2,5 капельки. Дві упаковки взяла, вони досить рідко, до речі, бувають, їх швидко розбирають. Далі молоко. Ще однієї пачечки нам бракує, завтра вихідний, нагадую, тому мусила купити. Далі один ось такий мафін. Просто це одні з улюблених солодощі, які от раз в 100 років я могла би з'їсти, тому що солодощі, я кажу, вже не пам'ятаю, коли їла. Ось такий мафін. Він такий свіженький. Ну, взагалі, я думаю, що він розморожений, <laughs> але виглядає свіженький. Дуже класний, я його дуже люблю. Тут чорний шоколад. Далі. Далі оцей, такого самого варіанту, тільки з молочним шоколадом. Так само цей самий ведель. Ілюшки, він такий рабенький. Два ось цих мафіни. Далі на 60 літрів. Це, власне, заходила по ці смітники, по серветки і по молоко. Все інше так, додатково. Води бутилка одна мала бути. На 60 літрів ось такі смітники. Далі на, що це, 15 по 35 літрів. Далі ще купила банани.
Купила ще один хліб, тому що цей без дріжджів такий, тому що завтра вихідний. Цей такий сіренький, вихідний без дріжджів. Далі трошки помідорів. Ще одна упаковка серветок. Хочу тут все гарно поприбирати і хочу на новому житлі так само все. Я не знаю, в якому воно там буде стані до кінця, то от хочу так само все там прибирати, люблю чистоту все-таки. І тут дві ось таких слойки зі шпинатом і грибами, якщо не помиляюся. Це мало бути на перекус в автомобілі, але в мене не було часу навіть на цей перекус. Тому мій перекус принесла додому. Там дві штучки. І яйця, упаковка. На вільному вибізі отакі яйця. Розмір М. Так, що наш чек каже? Швиденько, швиденько наш чек каже, що я скупилася на 70 злотих. Ось так. Пакетик забрала, бо його не купувала. І так, Дада серветки, вони коштують 6,99, одна ця упаковка вологих серветок. Далі вкладки Феміна 5,99, одна упаковка, тут 30 штук, кожна індивідуально упакована. Далі молоко 4,47, 1 літр без лактози. Вода 1,5 літри, ось ці дві бутилки по... Скільки вона? Чекайте, вода не газована по... Навіть злотого немає. Що ж це за вода? Треба подивитися, що це за вода. <laughs> Бо щось я не вірю, що така дешева вода. Знаєте, що це... Не вірю, що це щось добре в такому разі, якщо вона настільки дешева. Треба над цим задуматися. Сміттєві пакетики 60 літрів. Вони коштують 4,25. Ті, що на 35 літрів, вони коштують... Чекайте, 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 чому це так? 35 літрів 4,99 коштують, тобто вони дорожче коштують. Далі хліб 3,67, там, до речі, було по акції на кілька грош було тані, дешевше, якщо взяти два хліба, але <laughs> два це було трошки перебільшення на даному етапі у нас. Далі мафін 3,29 і ще один мафін має бути десь 3,29, кожен по 3,29 мафіни, ось ці солодощі. Далі помідори. Кілограм 8,99, але вони були на акції там щось по 6 чимось, тому 3,15 заплатила за ось цих три помідори. Їх скільки тут? 450 грам. Далі яйця. Так, стандартно 10 злотих коштують, але була акція 8,49. Банани кілограм 6,99, ще там була якась знижка. От 2,11 пішла з картою моя бедренка, заплатила 5,26 за кілограм, грубо кажучи, там трошечки більше. Ну от по 5 злотих кілограм, по 5,50 був. Далі міні по 40 грам. Оці булочки, що З шпинатом і грибами, такі мініатюрні по 40 грам, що казала, на перекус купила. Вони коштують майже злотувку. Ну, сподіваюся, що зараз їх ще гризну. Злотий 98. Це все. Пішла загальна знижка десь тут, мала би бути в чеку. Ну добре, нема. Тут тільки на касі є, коли я дивилася. Користувалася касою самообслуговою, але запитала, підійшла ще раз пані, уточнила, чи наклейки мені точно збираються, якщо я на самообслуговій касі розраховуюся. Вона сказала, що так, тому колись підемо вже відібрати наклейки, які в нас там назбиралися, щоб Ілюші взяти його крапельку. Ось так. Такі сьогодні були закупи. Невеличкі. Зараз підкріпимося з Ілюшкою, треба всмажити шкварочок, зварити кашки, зварити яйця і приготуватись до завтрашнього дня, тому що він буде дуже-дуже насичений, що я можу сказати. Спробую щось фільмувати навіть.
Я вся в очікуванні завтрашнього дня, мене переповнюють такі, знаєте, дуже, дуже дивні емоції, я кажу, трошечки смутку і неймовірної радості, що ми все-таки переїжджаємо. І безмежної вдячності Богу і собі, що я на це наважилася, тому що, кажу, для мене це, чомусь для мене це нелегкі кроки. Ось так. Дуже тішуся і дуже тішуся, що маю можливість ділитися з вами цими моментами, і мені дуже приємно так само бачити, як ви тішитеся зі мною. Це така неймовірна підтримка, це таке приємне відчуття всередині. Я така безмежно просто от така, я кажу, мене вдячність і любов переповнює. Ось так. Дякую вам, що ви були у цьому відео зі мною, що розділяєте ці моменти, цей етап життя також зі мною. Бажаю вам також всього самого найкращого в житті вашому, щоб було тільки, тільки приємні моменти миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!